Усім привіт! Сьогодні оброблятиму дерева по рожевому бутону. Рожевий бутон на абрикосі покажу. Це так виглядає ківі. Ось черешенька одна, ось черешенька інша. І я помітила на ній сліди цикадки. Це буйволова цикадка, зелена комаха з наростами, що нагадує роги бика. Добре видно життєдіяльність цієї комахи. Ось на груші, будь ласка. Ці самки відкладають яйця під кору в два ряди, до дванадцяти штук. Розпізнати шкідника можна за тріщинками, ось такими тріщинками на корі. Зранок починається камедетеча, а через пошкоджену тканину легко проникають збудники хвороб. Також сповільнюється зріст рослини і стійкість, страждає від грибкових захворювань рослинка. З квітня по червень личинки відроджуються, личинки німфи, і падають вниз. Обов'язково потрібно, щоб було перекопано і чисто. Ось такий стан смородини. Ось абрикоска. Хочу, щоб її обробили, бо вже пора. Нектарин, персик, агрус в такому стані, теж потрібна обробка. Вишня, черешня. Дивлюся, молоді дерева без пошкоджень, тому що останнім часом я обробляю препаратами тридцять, В чи Д або зимовітом. Рослиномасляна емульсія, вона робить плівку на деревах, де здихають шкідники. Як рослини перецвітуть, я буду користуватися Топсін М, тому що він має ранозаживляючу дію на рослинах. І оці всі маленькі борозди, які доробила цикадка, позатягує. Ось таким чудовим набором буду обробляти дерева по рожевому бутону. Ізабіон не можна використовувати із мідь-вмісними препаратами, це єдиний мінус. Це нове, сучасне добриво тваринного походження складається із повного спектру необхідних для швидкого розвитку рослини амінокислот і пептидів, найконцентрованіших з усіх аналогічних продуктів. Енжіо потрібно використовувати у суху та безвітряну погоду, при відсутності бджіл, застосовують у період вегетації, має широкий спектр знищуваних шкідників та побічну дію на дорослі стадії кліщів. Ефективно діє при низьких температурах. Захисний період приблизно двадцять днів, малотоксичний. Якщо ви хочете, щоб ваші рослини не хворіли і ласувати смачними фруктами без черв'яків, то обробляйте їх. На кожному препараті є термін очікування, так що не бійтесь. Ще одне, якщо немає змоги обкопати дерева чи великий садок, можете користуватися гербіцидами, що зроблю і я наступного разу. Це абрикоска Фарліз.
Я розповім, як її формувала, що на ній вже є плоди. Це їй другий рік тільки. О, наступна обробка буде ось такими препаратами. По цвіту, тільки по цвіту. Минулого разу я зажала гроші на Превенту Вернал. От, і Оленка Волохата з'їла всі мої груші. Про ці препарати я буду розповідати, коли буду обробляти. Буду детально розповідати, як вони діють. Сьогодні я обробила все: кущі, дерева, полуницю, ожину, ну, все, що в мене є.